Сівалки, культиватори, борони, глибокорозпушувачі, оприскувачі, подрібнювачі презентували на Всеукраїнському аграрному форумі, який відбувся в Кропивницькому.
Це коток-мульчувач, який виконує три операції за один прохід, має здатність працювати на дуже великих швидкостях.
Керівник відділу компанії з Кропивницького Дмитро Сердюк каже, представлену на виставці техніку купують як українські аграрії, так і закордонні – в Болгарії, Румунії, Молдові.
Ґрунтообробна техніка, такі як культиватори, ротаційні борони, дискові борони, глибокорозпушувачі. Зараз представляємо новинки наші котки-агріуси, котки-мульчувачі. Доволі таки непогані програми кредитні є 5-7-9. Допомагають фермеру в купівлі техніки.
Розповів, що з держпрограмою компенсації 25% вартості вітчизняної сільгосптехніки компанія співпрацює із 2018 року, відколи вона діє. Пояснив, що фермерам, які купують сільгосптехніку, повертається 25% її вартості.
2022 року період то була програма призупинена до квітня місяця 2024 року.
Випускаємо причіпні оприскувачі, підживлювачі. Ми до війни випускали 1200 одиниць техніки.
Менеджер зі збуту компанії з міста Богуслав Київської області Андрій Продиус каже, на цей рік запланували 300 одиниць техніки. Пояснює, після повномасштабного вторгнення зменшилася кількість робітників.
Це в нас дисковий лущильник, він призначений для мульчування верхнього шару ґрунту, подрібнювач поживних решток із ножами в шахматному порядку, також можливі ножі, до речі, у прямому порядку, і сівалка.
Фірма працює за всіма аграрними держпрограмами, розповіла маркетологиня підприємства села Соколівське біля Кропивницького Таїсія Нех.
Зі станом в країні, з цією ситуацією з війною, брак кадрів і дуже важко і виробництву, не вистачає робочих рук.
Кредитів від держави не бере, говорить фермер із Дніпропетровської області Юрій Мирошниченко. Розраховує на власні сили.
Вирощуємо пшеницю, це основна наша культура, ріпак, соняшник, кукуруза і ячмінь.
Дорога логістика, висока собівартість продукції, удвічі менша врожайність цього року, говорить фермер із Донеччини Володимир Голованьов. Державними програмами 25% та кредитування 5-7-9% користується. Вважає, треба додаткові державні програми, щоби фермери з прифронтових територій мали можливість продовжити агросправу на території Кіровоградської та інших областей.
Держава повинна мати програму для фермерів, які виїжджають. Хтось зовсім виїхав з ні з чим, але в його досвід дуже великий ведення бізнесу агро. Хтось виїхав із своїм колективом, хтось навіть вигнав якусь техніку.
Програми сьогодні працюють на Кіровоградщині і доступні аграріям. Це є отримання Грантів на сади та теплиці. Також можна отримати державну підтримку з точки зору будівництва або відновлення меліоративних систем. Абсолютно доступна програма. Є програма для малих фермерів, ті, що обробляють до 120 гектарів, виплата по 4 тисячі гривень на 1 гектар. Ті, хто тримають від 3 до 100 корів, по 7 тисяч гривень на одну голову. І ті, хто тримають від 5 до 500 кіз та вівцематок, по 2 тисячі гривень на одну голову. Також доступна програма компенсації 25% вартості вітчизняної сільськогосподарської техніки і гранти на переробку.
Агрофорум тривав 2 дні. Василь Левицький, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.